Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні підключення периферії до П К. Питання. Які периферійні пристрої можна підключити до комп'ютера? До комп'ютера можна підключити різноманітні периферійні пристрої, які діляться на пристрої введення, виведення та пристрої для зберігання інформації. Ну, це класифікація одна із існуючих. До типових пристроїв входять монітори, клавіатури, миші, принтери, сканери, акустичні системи, веб-камери та зовнішні накопичувачі, такі як флеш-карти або жорсткі диски. Ну і сама класифікація пристроїв введення. Клавіатура для введення текстових команд, миша для управління курсором та взаємодією з інтерфейсом, веб-камера для відеозв'язку та запису відео, мікрофон для запису звуку та голосового введення, сканер для перетворення паперових документів на цифровий формат, пристрої виведення, монітор для відображення зображень та інформації, принтери для друку документів на папері, колонки-наушники для виведення звуку, відеокарта вбудована або зовнішня для обробки та виведення відеосигналу, Т В-тюнер, дозволяє переглядати телеканали через комп'ютер. Ну і пристрій для зберігання та мережі. Зовнішній жорсткий диск або S S D для розширення обсягу пам'яті для зберігання даних, флешки H D D ще немає, да? Флеш-накопичувач, U S B носій для перенесення файлів, модеми для підключення до мережі інтернет, пристрої для комп'ютерних мереж, такі як мережеві карти або маршрутизатори, що дозволяють з'єднувати комп'ютер між собою. Ну і комп'ютер і периферія до того є потужним інструментом для вирішення ваших завдань. Життя сучасної людини тісно пов'язане з комп'ютерними технологіями. Його робота, хобі та захоплення, дозвілля: у кожній з цих сфер його життєдіяльності використовується комп'ютер з периферією, що відповідає основному завданню. Природно, що комп'ютерна техніка для роботи та будинку відрізняється комплектацією периферійних пристроїв. Кожен такий пристрій виготовлений для вирішення конкретних завдань та характеризується наявністю певного набору функцій. Така вибірковість пов'язана з тим, що у робочий час людина не могла відволікатися на сторонні ресурси або програми, там ігри, наприклад, які не пов'язані з специфікою його роботи. Також немає сенсу, сенсу організовувати в будинку серверну кімнату з усім необхідним мережевим обладнанням. У громіздких стійках, телекомунікаційних шафах не станете ви і купувати дорогий лазерний принтер, якщо не друкуєте щодня великого обсягу будь-яких документів. Так, от покажу, як заодно, як обрізати малюнок, дивіться. Обрізаємо його. Оп, стоять. Так, беремося і отак. Раз. Обрізали. Ну і тут можна обрізати теж. Взяли, отак обрізали. О, будь ласка, і виходимо з цієї програми. Далі. Подвинули отак ось.
Малюночок є. Що являють собою комп'ютери та периферійні пристрої до них? Периферія та комп'ютери – елементи єдиної комп'ютерної системи, окремо вони є абсолютно марними. Комп'ютерна периферія є важливою складовою будь-якого П К, що істотно розширює функціональні можливості. У той же час комп'ютер для периферії є центром управління за аналогією з органами людини, з організмом людини. П К – це голова, а мозок системи свою, і мозок системи. А всю периферію можна вважати і вухами, очима, кінцівками, руками, ногами, без яких комп'ютер сліпий, глухий і, ну, і таке інше. Так як комп'ютер може виступати процесорний блок, комп'ютер може виступати блок, ноутбук, нетбук, планшет і навіть мобільний телефон, комп'ютер. Да? Це все стосується комп'ютера, да? П К, персонального комп'ютера. До периферії відносять всі пристрої, які можна підключити до комп'ютера. Це пристрої, що дозволяють працювати, вводити, обробляти та виводити інформацію, що зберігається на комп'ютері. Ну і зберігати. До периферійної пристрою відноситься клавіатура, комп'ютер, миша, веб-камера, принтер, сканер, плотер, колонки, наушники, ю ес бі носії та багато іншого. Примітно, що периферійні пристрої можуть бути провідними та бездротовими, вузькоспрямованими, миша, ю ес бі накопичувач, монітор та поєднувати в собі функції відразу кількох пристроїв, М Ф У, принтери, акустична система. Де можна купити П К та необхідну до нього периферію? Слід зазначити, що сьогодні можна придбати П К у готовому збиранні або зібрати його конфігурацію самостійно. Покупцеві, який нічого не розуміє комп'ютерну систему, достатньо е, пояснити менеджеру магазину, для яких цілей він хоче е, придбати. На сайті магазинів так, пропонується П пропонується до покупки найширший асортимент периферійних пристроїв від найвідоміших світових торгових марок у різноманітних моделей, що відрізняються функціональним, технічним характером, якісні виготовлені, сертифіковані вироби з гарантією від виробника. Як підключити периферійні пристрої до комп'ютера, посібник для початківців? У сучасному світі комп'ютера тех... комп'ютерна техніка займає важливе місце у вашому повсякденному житті. Інтернет, соціальні мережі, онлайн-ігри – все це стало невід'ємною частиною нашого існування. Але щоб насолоджуватися всім, що пропонує сучасний комп'ютерний світ, необхідно належним чином підключитися до комп'ютера і різноманітні периферійні пристрої. Периферійні пристрої – це зовнішні пристрої, які доповнюють роботу комп'ютера та дають йому додаткові можливості. Це можуть бути принтери, сканери, клавіатури, миші, наушники та інші пристрої, які дозволяють нам взаємодіяти з комп'ютером. Правильне підключення цих пристроїв є важливим передумовою для їх ефективної роботи та задоволення від використання комп'ютера.
У цьому посібнику для початківців ми розглянемо основні кроки з'єднання периферійних пристроїв з комп'ютером. Ви дізнаєтеся, як належним чином підключити пристрій до комп'ютера, які кабелі та роз'єми використовувати, а також як уникнути поширених помилок, які можуть виникнути під час процесу підключення. Після ознайомлення з цим посібником ви можете самостійно підключити різноманітні периферійні пристрої до свого комп'ютера без будь-яких проблем. Ну, підключаємо клавіатуру і мишу. У цьому розділі ми розглянемо, як з'єднувати клавіатуру і мишу комп'ютером. Правильне підключення цих периферійних пристроїв є важливим кроком для належної роботи вашого комп'ютера. Перше, що вам потрібно знати, це е, і зробити, це знайти відповідні порти на вашому комп'ютері. Зазвичай клавіатура і миша підключаються сучасні, да, за допомогою U S B портів. Знайдіть два відповідні порти на задній або передній панелі комп'ютера. Коли ви знайдете потрібні порти, вставте кінець кабелю клавіатури в один з портів U S B, а кінець кабелю миші в інший порт U S B. Переконайтеся, що кабелі коректно і міцно підключені. Єдине, що зараз миші використовують, то, та і клавіатуру безпровідні, тобто ви тільки сам блочок підключаєте до комп'ютера. Після підключення клавіатури і миші комп'ютера вони повинні бути готові до використання. Перевірте, чи працюють обидва пристрої, натискаючи кілька клавіш на клавіатурі і рухаючи мишею по робочому столу. Якщо вони не реагують, перезавантажте комп'ютер і спробуйте знову. Тепер ви знаєте, як підключити клавіатуру і мишу до комп'ютера. Пам'ятайте, що правильне підключення цих периферійних пристроїв є важливим для зручної роботи з комп'ютером. Будьте уважні і насолоджуйтесь використанням цієї нової системи. Правильне підключення клавіатури і миші до U S B портів комп'ютера. У цьому розділі ми розглянемо, як належним чином з'єднати клавіатуру і мишу до U S B портів вашого комп'ютера. Це важлива процедура для початківців, які тільки починають знайомство з, наш, з комп'ютерною технікою. Перш ніж розпочати процес підключення, впевніться, що у вас комп'ютер вимкнений. Потім візьміть клавіатуру та мишу, знайдіть U S B кабелі, які йдуть з ним у комплекті. Зазвичай ці кабелі мають плоский кінець, який підходить до U S B портів. Для початку підключення знайдіть U S B порт на задній панелі вашого комп'ютера. Він може мати різні розміщення в залежності від моделі комп'ютера, а зазвичай він має позначку U S B порт. Уважно вставте U S B кабель клавіатури в цей порт, переконайтеся, що він плотно з'єднаний, ну і правильно сідає. Тобто, якщо не лізе, другою стороною перекидаєте і вставляєте. Тепер перейдіть, ну, верх ногами. Тепер перейдіть до підключення миші. Знову знайдіть U S B порт на задній панелі комп'ютера і уважно вставте U S B кабель миші в нього. Впевніться, що кабелі міцно прилягають до порту. Неважно, куди вставляти. Комп'ютер, якщо відключений, да, потім ви його запустите, він сам розпізнає, де клавіатура, а де миша. Після підключення клавіатури і миші до U S B портів можна ввімкнути комп'ютер і почати використовувати ці пристрої. Зазвичай комп'ютер автоматично розпізнає підключення клавіатури і мишу, і вони стають готовими до використання без додаткових налаштувань. Не забудьте перевірити, чи, чи працюють клавіатура і миша належним чином після підключення. Спробуйте натиснути кілька клавіш на клавіатурі та рухати мишу, щоб перевірити, чи реагує комп'ютер на ці дії. Тепер ви знаєте, як належним чином підключити клавіатуру і мишу до U S B портів вашого комп'ютера.
Цей простий процес допоможе легко приступити до використання цих периферійних пристроїв і зробити ваше використання більш комфортним і продуктивним. Підключення друкувальника або принтера. У цьому розділі ми розглянемо процес підключення друкувальника вашого комп'ютера. Це один з найважливіших периферійних пристроїв, який дозволяє вам друкувати документи, фотографії та інші матеріали. Як початківцю вам буде корисно знати правильний спосіб з'єднання друкувальника з комп'ютером. Перш ніж розпочати процес підключення, вам потрібно переконатися, що у вас є відповідні кабелі та драйвери для друкувальника. Кабель, який зазвичай використовується для підключення друкувальника, називається U S B кабелем. Це сучасні, да? Він має плоский кінець, який підключається до друкувальника, і прямий кінець, який підключається до порту U S B вашого комп'ютера. Після того, як у вас є необхідні кабелі, ви можете розпочати процес підключення. Спочатку знайдіть порт U S B на вашому комп'ютері. Він може бути розташований на передній або задній панелі системного блоку. Підключіть один кінець U S B кабелю до порту U S B комп'ютера. Далі знайдіть відповідний порт на задній панелі друкувальника і підключіть другий кінець U S B кабелю до нього. Зазвичай порт для підключення U S B кабелю на друкувальника позначає символом U S B або малюнком кабелю. Після того, як ви з'єднали друкувальник з комп'ютером за допомогою U S B кабелю, вам необхідно встановити драйвери. Драйвери — це програми, які дозволяють вашому комп'ютеру спілкуватися з друкувальником. Вони зазвичай постачаються разом з друкувальником на диску або можуть бути завантажені з інтернету, тільки по моделі треба дивитися. Щоб встановити драйвери, ставте диск з драйвером у ваш комп'ютер і дотримуйтесь інструкції на екрані. Якщо драйвери не постачаються на диску, ви можете знайти їх на офіційному веб-сайті виробника друкувальника. Завантажте відповідний драйвер і встановіть його на комп'ютері, дотримуючись інструкцій. Після встановлення драйверів ви готові до використання друкувальника. Відкрийте документ або фотографію, яку ви хочете надрукувати, і виберіть опцію друку. Ваш комп'ютер буде спілкуватися з друкувальником і надрукує обраний вами матеріал. Кроки для правильного з'єднання друкувальника до комп'ютера чи U S B або Wi-Fi. У цьому розділі ми розглянемо кроки, які необхідно виконати для належного підключення друкувальника до комп'ютера чи U S B або Wi-Fi. Ці кроки допоможуть вам зрозуміти процес з'єднання та забезпечити стабільну роботу вашого пристрою. Перш ніж почати, впевніться, що ви маєте необхідний кабель або налаштування Wi-Fi для підключення друкувальника до комп'ютера. Перевірте, чи є в комплекті з друкувальником необхідний U S B кабель або чи підтримує ваш пристрій бездротове з'єднання з Wi-Fi. Якщо ви плануєте підключити друкувальник через U S B, спочатку вимкніть як комп'ютер, так і сам пристрій. Підключіть один кінець U S B кабелю до порту на задній панелі комп'ютера, а інший кінець до відповідного порту на друкувальнику. Вімкніть обидва пристрої. Якщо ви вибрали підключення через Wi-Fi, переконайтеся, що ваш друкувальник підтримує бездротову мережу. Налаштуйте Wi-Fi на пристрій, дотримуючись інструкції виробника. Після цього включіть бездротову мережу на комп'ютері та знайдіть доступ в мережу друкувальника. Підключіться до неї, використовуючи правильний пароль Якщо потрібно, якщо він є. Да. Після успішного підключення друкувальника до комп'ютера перевірте, чи встановлені необхідні драйвери для вашого пристрою. Якщо ні, завантажте їх з веб-сайту виробника друкувальника та встановіть на комп'ютері. Драйвери забезпечать правильну роботу пристрою та можливість друкувати документи з комп'ютера. Зверніть увагу, що належне підключення друкувальника до комп'ютера через U S B або Wi-Fi є важливим етапом для забезпечення нормальної роботи. Дотримуйтесь вищезазначених кроків до відповідних інструкцій виробника, щоб уникнути важливих, можливих проблем та забезпечити ефективне використання вашого друкувальника. Підключення зовнішнього монітора. У цьому розділі ми розглянемо, як належним чином з'єднати зовнішній монітор до вашого комп'ютера. Зовнішній монітор є важливим пристроєм для розширення вашої робочої площі та покращення візуального досвіду. Вони дозволяють вам одночасно використовувати кілька додатків, переглядати фотографії та відео у великому форматі, а також багато іншого. Перш ніж приступити до процесу підключення, вам знадобиться з'ясувати, який тип порту має ваш комп'ютер, який тип порту має зовнішній монітор. Найпоширенішими типами портів є H D M I, DisplayPort та V G A. Ви переконайтеся, що у вас є необхідні кабелі або перехідники для з'єднання монітора з комп'ютером. Далі з'єднайте один кінець кабелю або перехідника з портом на вашому комп'ютері, а інший кінець відповідним портом на зовнішньому моніторі. Переконайтеся, що кабель або перехідник підключені належним чином та щільно закріплені. Після успішного з'єднання перевірте налаштування відеовиводу на вашому комп'ютері. Зазвичай це можна зробити через налаштування екрану або графічні налаштування. Виберіть зовнішній монітор як додатковий дисплей та налаштуйте його параметри, такі як роздільна здатність та орієнтація відповідно до своїх потреб. Якщо ваш комп'ютер має лише один порт виводу, але ви хочете підключити декілька зовнішніх портів, зовнішніх моніторів, ви мо-, ну, через порти, да, вам може знадобитися використання розгалужувача або док-станції, які дозволяють вам розширити можливість підключення. Ну і типи портів. Типи портів H D M I – цифровий інтерфейс передачі зображення та звуку, DisplayPort – стандартний цифровий інтерфейс для передачі відеосигналу і V G A – аналоговий, або є уже і цифровий інтерфейс передачі відеосигналу. Як правильно з'єднати зовнішній монітор до комп'ютера через H D M I або V G A кабель? У даному розділі надано належні рекомендації щодо способів підключення зовнішнього монітора до комп'ютера через H D M I або V G A кабель. Завдяки цьому посібнику навіть початківці зможуть легко і швидко виконати цю процедуру. Перш ніж розпочати підключення, переконайтеся, що у вас є необхідні кабелі та пристрої для підключення через H D M I. Вам знадобиться H D M I кабель, а для підключення V G A V G A кабель. Також переконайтеся, що ваш комп'ютер та монітор мають відповідні роз'єми для підключення обраних кабелів. Ну, фактично треба знати, який ваш на комп'ютері вивод і який вход на монітор. Щоб підключити зовнішній монітор через H D M I кабель, спочатку вимкніть комп'ютер, потім вставте один кінець H D M I кабелю в роз'єм H D M I на задній панелі комп'ютера, а інший кінець роз'єм H D M I на задній панелі монітора. Після, можуть бути різні, до речі, там H D M I, там е, інші, да? DisplayPort чи ще що, на задній панелі монітора. Після цього вімкніть комп'ютер та монітор. Комп'ютер повинен автоматично розпізнати підключений монітор, а ви можете налаштувати його параметри в належний спосіб. У випадку, якщо ви вибрали підключення через V G A кабель, також вимкніть комп'ютер перед початком процедури. Вставте один кінець V G A кабелю в роз'єм V G A на задній панелі комп'ютера, а інший роз'єм в роз'єм V G A на задній панелі монітора. Після цього вімкніть комп'ютер та монітор. Комп'ютер також автоматично розпізнає підключення монітора і вам буде доступна можливість налаштувати його параметри відповідно до ваших потреб. Пам'ятайте, що після завершення підключення зовнішнього монітора чи H D M I або V G A кабель, вам може знадобитися змінити налаштування відеокарти вашого комп'ютера. Для цього зайдіть у налаштування відеодрайвера та виберіть режим розширення робочого столу або дублювання екрану, залежно від вашого бажання та потреб. Які периферійні пристрої можна підключити до комп'ютера? До комп'ютера можна підключити різноманітні периферійні пристрої, такі як принтери, сканери, миші, клавіатури, монітори, зовнішні жорсткі диски, флеш-накопичувачі, акустичні системи та багато інших, все залежить від ваших потреб і призначення комп'ютера. Як підключити принтер до комп'ютера? Для підключення принтера до комп'ютера потрібно виконати декілька кроків. Спочатку переконатися, що у вас є необхідні кабелі. Для підключення зазвичай U S B кабель. Потім встановіть драйвери для вашого принтера, ну, краще потім, які зазвичай йдуть в комплекті або можна завантажити з сайту виробника. Після цього підключіть один кінець кабелю до принтера, інший до комп'ютера. Завершіть процес, виключивши принтер та дочекавшись, коли комп'ютер його розпізнає. Після цього ви можете роздрукувати документ з комп'ютера на принтері. Так, ну і ось наші колонки теж підключаються, спеціальні роз'єми. Це все. Дякую за увагу.